Вправа 1040. Добери таке число, щоб утворилася правильна рівність. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання мінус 5, додати невідоме число має дорівнювати мінус 12. Ну що ж, потрібно до мінус 5 додати мінус 7. Записуємо, що мінус 5, перевіряємо, додати, а в дужках записуємо мінус 7, це дорівнює. Ну що ж, обидва доданки у нас від'ємні, то записуємо, що сума у нас буде дорівнювати мінус, а в дужках записуємо суму модулів, то модуль мінус 5 це 5, додати модуль мінус 7 це 7. Ну і це буде дорівнювати мінус 12. Є? Ну що ж, тоді записуємо, що у нас тоді наша рівність запишеться мінус 5, додати мінус 7, і це дорівнює мінус 12. Переходимо до другого завдання. Невідоме число плюс 0,9 плюс мінус 0,9 дорівнює мінус 1,52. Ну що ж, яке тут від'ємне число треба додати? Якщо ми до мінус 0,9 додамо мінус 0,62, якраз стільки і вийде. Записуємо тоді, що якщо ми мінус 0,62 додамо мінус 0,9, то це буде дорівнювати мінус. В дужках записуємо суму модулів. Модуль мінус 0,62 це буде 0,62. Додати. Модуль від мінус 0,9 це буде 0,9. Ну і записуємо, що це дорівнює. Отже, 6 десятих і 9 десятих це буде 15 десятих або 1,5, ще є двійка, то записуємо, що сума у нас мінус 1,52. Є? Ну що ж, записуємо тоді, що у нас виходить, що мінус 0,62 додати мінус 0,9, це буде дорівнювати мінус 1,52. Є? Переходимо до третього завдання. Отже, 1 третя додати невідоме число має вийти мінус 7 дванадцятих. Ну що ж, 1 третя, скільки це буде дванадцятих? Це буде 4 дванадцятих. Тоді ще потрібно додати мінус 3 дванадцятих. 3 дванадцятих або 1 четверту. Записуємо тоді, що мінус, перевіряємо. 1 третя додати мінус 1 четверта.
І це дорівнює. Ну що ж, обидва доданки у нас від'ємні, то записуємо, що сума у нас буде дорівнювати мінус, а в дужках буде сума тоді модулів. Модуль від мінус 1 третя це буде 1 третя. Додати. Модуль від мінус 1 четверта це буде 1 четверта. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює мінус. Ну, а зараз будемо зводити до найменшого спільного знаменника, до 12. То тоді додатковий множник до 1 третьої це буде 4, до 1 четвертої це буде 3. То в дужках у нас залишиться 4 помножити на 1 це 4, 4 помножити на 3 це 12, 4 дванадцятих додати, 3 помножити на 1 це 3, 3 помножити на 4 це 12. Ну і це дорівнює. Записуємо мінус. Знаменник у нас однаковий, додаємо тоді чисельники. Буде в чисельнику 4 плюс 3 дванадцятих. Ну і це дорівнює мінус 7 дванадцятих. Є? Ну що ж, дійсно, потрібно додати тоді мінус 1 четверту. Записуємо, що у нас вийде мінус 1 третя, додати мінус 1 четверта. Це і вийде мінус 7 дванадцятих. Є. Переходимо до четвертого завдання. Невідоме число додати мінус 1,5 дорівнює мінус 4,7. Ну що ж, тут зовсім не очевидно. Вийшло мінус 4,7, а тут знаменник 8. Я думаю, що зводили до знаменника 24, тому що 12 у нас не ділиться на 8. Якщо зводили до знаменника 24, то в кінці ми отримали, давайте я запишу, після всіх дій ми отримали дорівнює мінус 4,7. Гаразд. Ну, але 7 дванадцятих можна скоротити, якщо у нас було мінус 4 цілих, а там на 2 помножимо і чисельник, і знаменник, як 14 буде 24. Записуємо, що це дорівнює мінус 4,14 24. Ну, гаразд. Як можна отримати 14 24 в чисельнику, а тут у нас 5 восьмих? Ну, давайте трохи звідси запишемо. У нас було якесь невідоме від'ємне число. Пропустимо, додати. А тут записуємо мінус 1,5. І ми його додавали. Обидва від'ємні числа, то сума у нас дорівнює мінус. А в дужках запишемо модуль першого числа, додати. Модуль другого числа буде 1,5.
Гаразд. Ну, ми будемо зводити до знаменника 24, то тоді додатковий множник у нас тут буде 3. Ну що ж, тоді записуємо, що це дорівнює мінус. У дужках у нас знову буде перше число, додати. Ну, а друге число у нас буде 1 ціла, 3 помножити на 5 – це 15, а 3 помножити на 8 – це 24. Ну, гаразд. В кінці кінців ми маємо отримати мінус 4,14 24. Ну, добре. То тут яке число має бути? Ну, дивіться, ми маємо отримати щось. Ну, тут буде обов'язково мінус. Ну, і яка має бути сума цілої частини? 4 не може бути, бо в нас тут вже є 15 24. Тобто я хочу сказати, що тут у нас сума має бути 3 цілих, а в чисельнику має бути так, щоб у нас потім залишилося 14, а тут є 15, то я пропоную записати як 23 плюс 15 в чисельнику. 23 плюс 15. І все це буде 24. Тоді давайте перевіряємо, це дорівнює мінус 23 плюс 15, 23 плюс 10 – 33, 33 плюс 5 – це буде 38. Тобто це буде мінус 3,38 24. Ну що ж, 38 24. Ми можемо забрати 24 24, то це тоді буде мінус 4 цілих і 14 24, потім скоротили і отримали 7 дванадцятих. Гаразд. Ну що ж, тоді яке тут має бути число? Очевидно, що тут має бути, тоді, якщо сума в нас цілих частин 3, то тут має бути 2, 2,23 24. Є? Ну що ж, якщо так, то 23 24 ніяк не скорочується, то тут записуємо мінус 2,23 24. Ну і тут записуємо, що це мінус 2,23 24. Є? Ну що ж, тоді у четвертому завданні записуємо, що в нас мінус 2 цілих, мінус 2,23 24 додати мінус 1,5 це і дорівнює мінус 4,7. Є? Ну що ж, ось таке завдання на віднімання від'ємних дробів. На цьому вправу завершено.